В особі Олексія Єленкова та Антона Довлотова, бравих і файних мужчин.
Замудрував. Трохи підкачаних, все ж таки пляжний сезон скоро.
А хто буде говорити, тому що так тримати це все, ну, нереально. Ско...
Це був би гарний подарунок і нашим глядачам, і росіянам.
Кепс. По- Посмішити їх, так?
Давай, привітай.
Я очень рад вас поздравить с Днем Независимости. Ну, вот ці штуки. <laughs> Я, правда, я...
Ж- ж- Желаю щастя і здоров'я.
Я очень плохо говорить по-русски.
Ельба розбушувалася. Хочеться продовжити цією інформацією наш ранок.
Зараз е, хочу похизуватися своїми е, знаннями з географії. Я навіть знаю, що Ельба — це річечка.
Ні, Ельба — це моя сусідка. Вона мені не давала спати, реально розбушувалася.
А якби я вас обізвав командою «Відпочиваємо разом», побили б?
Щас ні.
А коли побили б?
А після ефіру?
Ну, колись було в нас.
Гірська коза підвид, що якщо коли її лякаєш, вона.
Так, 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 так. О, все.
В усьому винні гірські кози. Підвид не пам'ятаємо, почитаємо.
Не з носа гірський, будь ласка, це, це важливо.
Сьогодні команда.
Еліта! Прийшла еліта.
От ми з Антоном вирішили. Олечка, відпочинь, наберися сил, сонечко, ось ці ультрафіолетові ванночки.
Коротше кажучи, в Олексія Олін паспорт, і вона зараз копає йому города і приїде дуже-дуже засмаглою. Це ми вам обіцяємо. Вивчив не вже мертві мови латинь, санскрит, ірландську, стародавньоперсидську і каже, що зупинятися на цьому не збирається.
Припиняй, бо мої брови зараз з орбіти вилетять. <laughs> Від здивування.
Мені цікаво, мені цікаво це побачити, тому я продовжу. <laughs> Вже в шість років він почав вивчати англійську, потім німецьку, вже до семи років він оволодів. В ліс, а не в голову йде наука Олексійчикові, а тому він знову на дивані для того, щоб передавати слово. <laughs>
Тан-тан-тан-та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 .
Я...
Боїшся дощу?
Не, не боюся.
Я зрозумів.
Насправді заснула просто на клавіші два жіночка, і потім якось прокинулася
Якою частиною обличчя, мене цікавить, вона заснула на тій клавіші два?
накладною рісницею. Колись була історія. Мужчині випадково перевели два мільйони євро. Ну він не розгубився, походу наш. Зайшла в вбиральню, і якось так випадково сталося, що саме туди а, впало кільце з діамантом.
Всі зараз зрозуміли саме куди, саме туди. Так, і що?
Туди.
Ну, всі зрозуміли, Антон, ти пояснюєш доступно.
Куди?
Не здавайтеся перед поставленою метою, йдіть до звершень. Ну і, звичайно, якщо здаєтеся, то тільки теплі і хороші обійми.